Всім привіт! З вами я, Ківі, і сьогодні я йду в шахту. Да? В шахту. Но в нас, якби ви знаєте, що в моїй деревні ні одної шахти нема. Но я вчора почав робити свою шахту. Вона вон десь там, короче. Все-таки там. Що-то я вже забувся. Я нароб собі хочу пару алмазиків. А, і забув ще сказати, сьогодні мають приїхати до нас в село жителі. Їх так давно вже не було у нас в селі, що я аж забувся, що тут хтось живе, крім мене. Ну, мають сьогодні десь вечором або днем приїхати. Так, десь тут має бути. Де? Десь тут я ж робив. Їй, друзі. Я десь тут, я пам'ятаю, я десь тут робив. Стоп, чого? Якщо я не знайду цю шахту, то це буде капець. Друзі, та ну. Де шахта? Шахта, шахта, шахта. Ти де подівалась? А, ось! Друзі, ось, ось. Звісно, вже чуть-чуть потемніло, но ладно. Ось моя шахта. Я її не встиг навіть чуть-чуть прокопати, але сьогодні ми її знатно прокопаємо. Оп. Оп. Що? А це що таке? Я ж. А, стоп. Это что вообще такое? Так, давайте це чуть прокопаємо. Їй, що це таке? Це двері? А які двері вообще? Що вони роблять під землею? Так. Я щось там не дуже бачу. Ладно, давайте зайдемо. Що тут? А... Жителі?
Ківі, допоможи нам, будь ласка.
А що сталося?
Нас якийсь ненормальний чоловік запер тута.
Це як? Запер.
Ви ж вроді як їхали в город жителей.
Да, тільки нас по дорозі якийсь чоловік вкрав, так проще сказати.
А як вам помогти? Тут рычага-то нету.
Ну пошукай, будь ласка, зроби, ну щось зроби, пожалуйста.
Друзі, а як мені жителям помогти? Ключика ніде нема. Мені це нагадує на рычага. Стоп. Важіль. Жителі, ви чули важіль? Я знайшов. Це було так легко.
Пожалуйста, відкрий нас! Будь ласка, Ківі!
Так, звісно, я вас відкрию. Друзі, все, виходьте, біжіть. Дякую, якби, що ви взагалі живі.
І це тобі дякую, Ківі, ти нас спас.
Ну, нема за що. Просто знаєте, жителі, та виходьте, виходьте. Я просто копався в шахті і я дивлюсь, а тут якесь світло. А хто вас вообще похитив? Хто вас вкрав, якби? Ну ви ж самі якби не закрились.
Нас якийсь странний чоловік в чорному костюмі з топором нас загнав сюди і закрив у цій в'язниці.
Да. Все, виходьте, давайте. Побистріше, поки той чувак не прийшов. Все, давайте, друзі. Ви виходьте, а я вже піду. Ну ви, друзі, я сьогодні не ожидав такого, що це произойде. Жителі відправлялись тиждень назад в город жителів по ділам, а тут я їх бачу в якійсь в'язниці під землею. Все, виходьте, жителі, давайте. Друзі, так що за такий ролик ставте лайк, підписуйтесь. Давайте все, проходьте всі-всі-всі. Це просто. Кстати, жителі, а для чого ви їхали в город жителів?
По справам, у нас з адміном були справи, і за це ми поїхали в город жителів. І нас якийсь чувак взяв по дорозі і вкрав. Ми нічого не могли зробити, і він нас сюди загнав і сховав.
А чому, коли він вас тут закопував, чому ви не кричали?
Він нас не давав, він по одному чоловіку нас закидував. Ми нічого не могли кричати, і ми тут цілий тиждень прожили.
А як без їди, без нічого?
Він нам давав чуть-чуть їди, але небагато.
Понятно, ладно, друзі. Сьогодні це був капець. Все, всі жителі тікаються, розходяться вже по домам. Ну, це саме странне місце. Ну, як вам об'яснити? Саме страшний момент у житті. Це ж настільки якби страшно. Ви прикиньте, вони там цілий тиждень. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь, ну, на канал, бо це точно стоїть вашого лайка. Так що давайте, друзі, всім пока!